Казка "Гостина у матінки Мідоус". Між кроликом і коровою не було злагоди відтоді, як він видоїв у неї молоко. От якось, коли вона гналася за ним, та так швидко, що перебігла через власну тінь, братик кролик надумав звернути зі шляху і навідатися до своїх добрих друзів матінки Мідоус з дівчатками. Стрип-скок, стрип-скок. І раптом бачить братик кролик, під кущем лежить братик черепаха. Зупинився кролик і постукав у дах будиночку черепахи. Ну, звичайно ж, у дах, бо братик черепаха завжди тягає з собою свою хатинку. У дощ і вітер, у спеку й холод. Коли б тобі не зустрівся братик черепаха, і де б ти його не знайшов, скрізь з ним його чудовий будиночок. Кролик постукав у дах і запитав, чи вдома господар. А братик черепаха відповів, що вдома. Як тобі живеться, братику черепахо? А як ти поживаєш, братику кролику? Потім кролик поцікавився. Куди ти повзеш, братику черепахо? А той відповідає: Просто гуляю, братику кролику. Тут кролик сказав йому, що зібрався на гостину до матінки Мідоус з дівчатками. І поцікавився, чи не хоче й братик черепаха піти туди разом з ним. А чом би й ні? Можна, відповів братик черепаха. І вони пішли удвох. Потеревенили дорогою від душі. І ось вони вже й прийшли. Матінка Мідоус з дівчатками зустрічають їх на ганку і просять заходити. Вони й зайшли. Братик черепаха такий плаский, що йому незручно було на підлозі. Та й на стільці йому також надто низько. Поки всі шукали, на що б його посадити, братик кролик узяв його та й поклав на полицю, де відерце стояло.
Братик Черепаха розлігся там так поважно, ніби індика проковтнув. Звісно, почали говорити про старого лиса. І кролик заходився розповідати, як він осідлав лиса і який чудовий з нього вийшов їздовий кінь. І всі реготали до знемоги. Матінка Мідоус з дівчатками і братик Черепаха. А кролик сидів у кріслі. Прокашлявся він і каже: «Я би сьогодні проїхав на ньому. Та три дні тому я так гарно на ньому гарцював, що він кульгає тепер на одну ногу. Боюся, доведеться його взагалі позбутися». Тоді сказав братик Черепаха: «Ну що ж, якщо ти надумаєш його продавати, братику кролику, продай його комусь подалі, бо дуже вже він всім набрид у наших краях. От лишень вчора я зустрів братика лиса на дорозі. І уявіть собі, що він мені бовкнув. Гей!» – крикнув він. «Ось і ти, бруднуля повзуля». Жах який! – вигукнула матінка Мідоус. Чуєте, дівчатка? Старий лис обізвав братика Черепаху бруднулею повзулею. Всі аж не стямилися, як це лис насмілився образити такого добряка, братика Черепаху. А поки вони охали і обурювалися, лис стояв біля задніх дверей і підслуховував. Багато неприємного почув братик лис. І ось раптом він просунув голову в двері та як гукне: «Доброго вечора, друзі! Як поживаєте?» І як стрибне до братика кролика. Матінка Мідоус з дівчатками ті підняли крик і вереск. А братик Черепаха підповз до краю полиці й упав звідти, якраз лису на маківку. Він нібито оглушив лиса. А коли лис прийшов до тями, то все, що він побачив, це казанок з овочима, перекинутий догори дном у печі, та поламаний стілець. Братик кролик зник, і братик Черепаха зник, і матінка Мідоус з дівчатками теж, ніби й не було їх. Кролик заліз у димар. Ось чому казанок був перекинутий догори дном.
Братик черепаха заповз під ліжко і зачаївся за скринею. А матінка Мідоус з дівчатками вискочили на двір. Лис роззирнувся на всі боки і помацав свою маківку, куди влучив йому братик черепаха. А кролика й сліду нема. На лихо дим і попіл дійняли кролика. І раптом він як чхне, апчхі. Ага, зрадів лис. Ось ти де. Гаразд, сказав він. Я викурю тебе звідти. Тепер ти мій. Та кролик ані чичирк у відповідь. Що ж, по-доброму не хочеш виходити? Запитав лис. А кролик ані слова. Тоді лис пішов за дровами. Повертається, чує, кролик сміється. Чого це ти смієшся, братику кролику? Поцікавився лис. Казав би, та не можна, відповів кролик. Краще вже признайся, сказав лис. Та хтось заховав тут ящик з грішми, відповідає кролик. Так я тобі й повірив, каже лис. Та ти поглянь, сказав кролик. І тільки-но лис засунув морду в димохід, як кролик сипнув йому в очі нюхального тютюну. Він завжди носив його з собою. Тут лис беркицнувся, і шкереберть викотився за поріг. А кролик виліз із димоходу і попрощався з господарями. Як ти спровадив його, братику кролику? Запитала матінка Мідоус. Хто? Я? Дивується братик кролик. Та я просто сказав йому, що коли він в цю ж мить не забереться геть і не припинить надокучати таким добродіям, то я схоплю його за барки і гарненько намну йому боки. А братик лис котився шкереберть аж до своєї домівки. Кінець казки.